Доброго дня, Федоре Івановичу.
Доброго дня.
Я ж оце працевлаштовуюсь, побув у центрі зайнятості нашому і дали мені направлення до вас, бо у вас же є вакансія на фахівця відповідного. Можливо, я підійду вам. Ось подивіться, будь ласка.
Ну, дякую.
З інвестицій там подібне.
Ну, справа в тому, що Менська міська рада одна із, ну, у нас всього 11 тисяч громад на Україні.
Так.
А 10 громад виграли конкурс по угоді мерів по енергоефективні міста України, так воно називається. Це говорить про те, що нам повинні виділили кошти в сумі 500 тисяч євро для того, щоб ми могли поміняти освітлення в місті Мена на більш ефективне.
Так.
Поставити фонарі, не накалювання, щоб лампи були, а були современні і так далі. Одно із требувань, так сказати, по цій угоді мерів, що я колись підписав в Брюсселі ще 2 роки назад, те, що коли є такий проєкт, то повинен бути і менеджер, який буде вести цей проєкт. Тобто людина з вищою освітою, знанням. Ми там написали все, об'явили аж 7 лютого цей конкурс, опублікували у газеті в нашій районній, де умови проставлені, тобто вища освіта і знання іноземної мови, в тому числі вільне знання англійської мови, будемо правильно говорити.
О, це складно.
Да. І якщо до нас направляють люди, то ми от уже, це вже друге таке направлення, але вже дві кандидатури я знаю, що є, які хочуть участвувати в конкурсі. А ті, кого направляє центр зайнятості, ми предлагаємо або брати участь у конкурсі, або якщо, допустим, я колись 40 років тому назад, навіть більше, 45, учив французький, і тепер скажу, що піду на цей конкурс, де треба знати англійську мову, то, мабуть, це не зовсім буде тактовно, тому що помимо знання іноземної мови, треба там ще знати і основи, хоча б, я говорю, основи законодавства наше, і державного управління, і самоврядування закон, і так далі, який в нас є, тому що це держслужба. Такі в нас правила на Україні, це ніхто не придумав у Мені чи Менському районі. Коли людина йде на держслужбу, то вона йде на конкурсній основі. Або якщо це Голова міської ради так вибирає громада.
Громада.
Оце така ситуація.
От прикрість, яка, Федору Івановичу, справа вся в тому, що я розраховував так, що я ж планую на мера балотуватись на вашу посаду от, під час виборів.
Ну так,
І оцей досвід, я двічі депутатом був, третю сесію депутатом на громадських засадах так приходив постійно на сесії, частіше, до речі, багатьох ваших депутатів міськради от, висвітлював. І от, попрацювавши тут, воно було б, дало ще додаткові мені відповідні знання. Але, ну, на жаль, я, судячи з усього, не встигну англійську мову так швидко вивчити.
а вчив яку французьку, то ну, бачиш, я так лише в мені французька була.
Французьку вчив. Ну, у мене французька, ото ж то біда. То що ж ми будемо робити? Відмову писати чи як?
Ні, ну, помимо французької мови, а друге, що якщо вчив 40 років назад, то говорити про що ми вільно володіємо, це ми вже пам'ятаємо тільки bonjour, au revoir і la femme, cherchez la femme.
Да. Ні, ну, фахові здібності то можна було б чи опанувати, а от іноземну мову навряд чи я потягну так швидко вивчити.
Так я ж за що й кажу, що треба думати, щоб просто не морочить голову не собі, не людям, як у нас в народі кажуть.
Тут... Ага. Ну, якщо в мене буде бажання висвітлити ход конкурсу, в чому я сумніваюся, то я звернуся до вас окремо.
Та не питання, пожалуйста.
Не питання.
Ну а чого?
Не питання.
Він же не закритий.
Добренько, Федоре Івановичу, тоді мені залишається вам подякувати, попросити, щоб ви для районного центру зайнятості там зробили, ви чи ваші фахівці якусь відповідну відмітку. У вас же, до речі, дуже гарний фахівець центру зайнятості працює.
Да, такої різниці нема, ми напишемо тут.
О, добре, дуже дякую, успіхів вам.